Усім привіт! Мене звуть Роберто Моралес, я футбольний журналіст і коментатор взагалі, але <laughs> дечим іншим теж зараз займаюся. Мова не про це, звичайно ж, не про якусь мою буденність, а про фінал Кубка Короля Іспанії. Фінал Копа дель Рей. Турнір номер 2 в країні, тут все канонічно, але я зазначу, що матч, в якому зустрінуться мадридський Реал та Осасуна, за ним будуть спостерігати ще низка клубів і їхніх прихильників, і серйозно переживати там. Чому? Ну, за Реал в Іспанії багато людей вболіває, але саме вболівальники Реалу і інші, ну, або нейтрально, але це дуже велика рідкість, ставляться, або ненавидять, як ненавидять успішних. Осасуна – це абсолютно регіональна річ, Навара і Памплона зокрема. Так, а чому ж такий інтерес з боку інших клубів? Справа в тім, залежно від того, чи виграє Реал, то це один варіант розвитку подій, тоді сьоме місце підсумкове в чемпіонаті дає позицію і прохід до Ліги конференцій, або якщо виграє Осасуна, шосте місце потрапляє в Лігу конференції, Осасуна в Лігу Європи. Це різні позиції і серйозні конкуренти є за ці місця. І тут вже багато що залежить саме від одного поєдинку, де у Осасуни свій інтерес. У Реала, ну не скажу, що він такий величезний, але в будь-якому разі чемпіонат не виграли і задовго-довго-довго до його завершення припинили таку боротьбу. Отже, що ми шукаємо в цьому матчі? Реал може виставити і не основу, хоча так не буде, тому що консерватор Карло Анчелотті завжди покладається на найсильніших своїх гравців, якщо вони хоча б більш-менш в тонусі. Все одно Реал в будь-якому разі тут може обіграти суто на класі. Для Ягоби Аррасате і його підопічних що лишається? Це чекати, старатися грати так, як вони вміють, хоча інтенсивний футбол Осасуна навряд чи на 100% свій фірмовий застосує. Адже це можливість взяти великий для Осасуни мега-історичний трофей. Отже, на що ставимо? Я ставлю на мадридський Реал з тим, що він переможе і тотал буде менше 2,5. А тепер я згадаю трошки статистики. Я не фанат цієї справи, але Осасуна, яка стабільно грає з мадридським Реалом, востаннє його перемагала в будь-яких змаганнях, коли 2011 року. І тоді у Осасуни в складі мене зачепили дві позиції – це Хаві Кажєха і Серджіо Гонсалес. Так, вони тоді грали за команду, а зараз це тренери, про яких багато і заслужено говорять в іспанському футболі. Хай Кажєха зараз це рівень Сегунди, але він потренував і теж Запам'ятався в Примері. А в складі мадридського Реалу вже тоді був, хто ви думаєте, в основі Карім Бензема, 2011 рік, до речі. Так от, друга ставка, яку я раджу, більш ризикована. Карім Бензема заб'є у цьому поєдинку у фіналі Копа дель Рей. Підписуйтесь на наш канал, також коментуйте, що подобається, що ні. З вами був Роберто Моралес.